Продовжуємо вивантажувати японські Б У трактори. Так, що у нас тут є? А Ф триста тридцять, ой, тридцять три. В такому, на перший погляд, гарному стані. Янмар А Ф двісті двадцять чотири. Напрацювань у А Ф дві тисячі дев'ятсот сімдесят дві години. Так, у А Ф тридцять три у нас напрацювання тисяча п'ятсот сімнадцять годин. Така є третя, така от гарнюсенька, сухенька, нема ніде ніяких потьоків. Там ще на щось стоїть. Поки що не видно. Потихеньку розвантажуємо. Наступний огляд буду робити трошки далі, що там у нас є по наявності.